Всім доброго ранку, але переможного ранку українотворення. Сьогодні в 4:40 ранку виповнилась ровно друга річниця останньої війни на планеті. І так, хто не знає, з 22 січня розпочатий рік 24 лютого по 22 23 року, це за викликами часу. Минув рік мав ім'я «Право на справедливість». Цей рік, який розпочався і по честі, і по совісті, і останній 10-й, у нас свій літообіг, Ода радості. Тепер дуже для вас новина. Дуже цінна, дуже корисна і ефективна. Для того, щоб разом йти до перемоги, потрібно гуртувати абсолютно всі здорові зведені сили України. Тому сьогодні в колонній залі Київраді зібрались вдруге громадяни України, які гуртуються навколо Київського переможного фронту. Все для фронту, все для перемоги. І особлива новина для вас сьогодні. Для гуртування територіальних національних церковних козацьких громад буде утворено три печатки у кожній громаді, де буде написано навколо три слова: «Планетарне право бути». Ідемо до перемоги. Гуртуємо Україну разом.